Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Не показуха, просто вже пора горати. Зробив я того вінта, якого ви побачили раніше. Догрузка є догрузкою. Малий тільки що офігел. Скажи, Влад, яка реакція була?
Ну, я в шоці.
Короче, трактор пішов як пуля зразу. Е, горем вісімнадцять двадцять. Терню засипає. Все, типа, отака горанка. Е, десь двадцять двадцять два, ну, побачимо, дивлячись це. Тут під гору. Тут капітально під гору. Думаю, добре видно. Зараз я йому дам жару і поїхали. І побачимо, який оригінал того плуга агровесовського, як я вже не раз казав. Нормальний плуг, зроблений так і треба, і він і працює і з цим трактором, і, і, і зі мною. Я вроді би не спеціаліст, як то кажуть, да? Ну так, дивимося, яка робота. Все, газ палас, я поїхав. Дивіться, пишіть свої думки. Ну що, хлопці, я думаю, то вже щось на щось похоже. Тільки задній корпус тут, як я минув горбка, щось став лучше брати.
Так, ага. Давайте я тако підемо туди, там, де нормально все було. Так, двадцять, двадцять, двадцять чотири сантиметри я показував. Давайте заміряємо глибину. Так, там, де все було чики-чики. Так, ставимо ключа. Так, я поставив ключа. Рівень от сюди. Так, все. Ну, я ставлю ключа. По горизонту. От сюди рівень. Сюди рівень, і ви собі прикинете, я, блядь, забув рулет. А може я взяв? Сука, заніс. Лакі. Так, крило, крило двадцять чотири. Прошу вас. двадцять двадцять один сантиметр. двадцять хай. Хватить? Чи ще мало? Мало. Зараз, ага, я заглибив. О, ще дам. Ну давайте в кінець проженемося. Я дуже задоволений. Вот вам агровесовський плуг. Вот вам трактор, якого я доробляв. Я думаю, що, бляха, то війде в історію. Я думаю, що то війде в історію, хлопці. По тій причині, що такими тракторами, такими плугами, ну, в Ютубі немає, на жаль. Є мої знайомі, я знав, що той трактор справиться. Ви дивіться, четверта передача з більшим шківом. Серйозна річ. Це шалена швидкість, ви все на відео бачите. Ну що, погнали ще разочок. І на місці під горочку, і буде конець. По коням!
Дура, дура, го.
А! Хорошо! Так. Так, так,
Мгм.
Бляха. Так, тут я дав глибини, вибачте, що так близько. Давайте ще раз замірюємо. Так. Ось тут. Давайте. Ой. двадцять два сантиметри чистих. Торік я орав двадцять два двадцять п'ять, були місця, що двадцять вісім. Але як він сипе, пацани? Як він сипе, просто бомба. Ну що, ще трошечки проїдуся і будемо завершувати. Що там було? А, я злякався, та во херня стукнула, я думав, вже все. Жопа трактору, а хрен, хейтери не дождеться. Ладно, шуткую, все, шуткую. Вот вам горанка, вот вам трактор, вот вам все, давай, Влад, відійдемо. Так. А, ну от, як воно сипе, да, в нас є, от, є, є така херня, є, є то все. Але я вважаю, що то, типа, шикарно. Для такого трактора з таким охеренним плугом, як вмів, так настроїв, зробив вінта, все зробив, трактор полетів. Все, типа. Буде діло, хлопці, буде діло, буде капітальне діло. Ну що ще сказати? Думаю, надивилися. Ще буде в майбутньому кілька відео. Завтра свято, ще по старому календарю. Завтра даємо день Богові, а післязавтра вже працюємо. І гаража побачите, вже будемо доробляти, все буде бомба. А наразі добре, хлопці, я дуже радий. Дякую Агровесу за такий плуг. Дякую вам всім за підтримку і дякую, що я не покинув те діло, не опустилися руки, зробив тракторця. Собі треш, теж подякувати. А наразі добре, хлопці. Радий був бачити. Будьте всі здорові!